А зараз коротко про артроз колінного суглоба, або, як його ще називають, гонартроз. Просто уявіть, що суглобовий хрящ – це, знаєте, такий собі амортизатор у вашому коліні. І от він починає поступово зношуватися. Це і є артроз, штука, яка серйозно впливає на рухливість. Отже, по-перше, як взагалі розпізнати, що щось не так? Ну, зверніть увагу на біль, особливо коли рухаєтесь. Або на оцю ранкову скутість, знаєте, коли зранку треба трохи розходитися. Ще може бути такий характерний хрускіт у коліні. По-друге, а хто в групі ризику? Найчастіше це, звісно, вік, хрящ просто зношується. Але ризики сильно зростають, якщо у вас були травми, є зайва вага, яка, ну, просто тисне на коліна, або ж це спадковість. І нарешті третє, що робити? Є, по суті, два підходи. Перший – консервативний. Це коли намагаються впоратися без операції, ліки, спеціальні вправи, ін'єкції. А от якщо це все вже не допомагає, тоді вже йдеться про хірургію аж до повної заміни суглоба. Запам'ятайте, хрящ не відновлюється. Тому ключове тут вчасно звернутися до лікаря.